Скажіть, будь ласка, як ставитись до множинного громадянства і чи взагалі така функція потрібна в Україні?
Ні, не потрібно в Україні.
Чому?
За двойне повинні садити і за тройне, тому що у нас всі бізнесмени, всі політики мають кучу гражданства, а ми, як бідні, навіть не випускають нікуди. Садити або розстрілювати всіх депутатів.
А якщо буде е, на законному рівні можливість мати множинне громадянство?
Ну, тоді радуйтесь, тоді будете євреїв зустрічати.
Чула про таке. Ну, в принципі, більш позитивно. Це як варіант для наших людей, хоч буде якийсь вихід десь ще бути. Може, бачите, що робиться. Може, воно і на краще. Ну, собі не думала поки.
Я проти.
Чому?
Я вибачаюсь, просто Україна є Україна.
Та як вам сказати, ви хоч вони навели порядок з одним громадянством, а толку не буде.
Нормально.
Чому?
У нас забагато заборон в країні, щоб ще це забороняти. Так що
А якщо в Україні офіційно з'явиться можливість мати для українців множинне громадянство, як от до таких нововведень ставитися?
нормально.
Чесно, якось нейтрально, навіть не цікавилася.
А якщо в Україні дозволять е, українцям мати декілька громадянств, як до таких нововведень ставитися?
Це кожного вибір особисто, тобто, ну, хтось хоче мати два громадянства, хтось ні.
Проти. Проти, дв- тобто, якщо ти українець, то ти українець. Якщо ні, їдь в іншу державу.